Фестиваль по haikyuu і як я побачила гру легендарного японського гравця Юджі Нішиди.
З.
Взагалі ми дізнались про це рандомно вчора в Тіктоці і вже сьогодні прийшли на другий матч. Квитки в зоні, де просто дуже добре видно гравців, обійшлися в три тисячі п'ятсот гривень на двох. А на вході очікувало дуже багато постерів і різних інтерактивів по haikyuu.
Двох. Q.
Саме цікаво було попасти по бутилці і отримати за це шопер. Як бачите, я з цим ідеально впоралась, а от мій хлопець наплакав на нього.
По.
Потім ми вже пішли дивитись матч. Я вперше в житті прийшла на волейбольну гру такого рівня, а не на вонючий турік в Києві.
Було
Дуже незвичне відчуття від того, що я бачу цих легенд власними очима, а не по телеку. Але команда Нішиди рознесла другу команду за три раунди, і ми пішли на вулицю.
попав
Попали ми під неймовірний ливень, і в мене ноги промокли наскрізь. Але я купила такий брелочок з Кагіями за вісімсот вісімдесят гривень, скам, але мені дуже хотілося.
крізь. І на десерт короночка.
あらら、ごめん。ボケ、ひなたボケ。